Привіт, друзі! Читаючи коментарі під випуском про виробництво української артилерії, мені прийшла ідея зробити список про те, як і коли продавалось українське озброєння, яке дісталось нам після розпаду СРСР. У період з 1994 року по 2013 рік було продано не менше 4 ОТРК «Ельбрус», 1379 танків, 863 бойових броньованих машин, 518 ПЗРК, 12 самохідних ЗРК, 41 РСЗВ і 292 артилерійських систем. На думку експертів Центру дослідження армії, дані Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру щодо обсягів експорту України основних видів озброєння занижені. Тому почнемо, але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт, тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на авто для ЗСУ разом зі мною. Кожна гривня важлива в зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Дякую тому, хто донатить на авто для ЗСУ. Військові будуть вдячні. Ну що, починаємо. У 1994 році було продано 150 танків Т-55. Кому продано, інформації немає. Також у 1994 році було продано ще БМП-1 12 одиниць і БМП-2 2 одиниці. В 1995 році було продано загальну кількість техніки 68 машин. А саме, танків Т-55 60 одиниць, 2 танки Т-72 і БМП-2 6 машин. В 1996 році продали тільки 6 одиниць БМП-2. Напевно, не змогли продати більше, бо не було покупців. А ви як гадаєте? В 1997 році продали 50 танків серії Т-80УД і також 34 одиниці БТР-50. В 1998 році було продано 62 танка Т-55. Також Т-72 продали 67 машин, БМП-2 66 одиниць і БРДМ-2 4 одиниці. В 1999 році було продано БМП-2 31 машину, 9М114 продано було 40 одиниць, 9М115 5 одиниць, також Стріла-2 5 одиниць і Стріла-3 10 одиниць. У 2000 році було розпродано БТР-60 30 одиниць, 6 машин МТЛБ 10 одиниць, 9М114, 3 одиниці САУ Носа М і 6 одиниць Гвоздика. У 2001 році загальна продана кількість була 191 одиниця, а саме 62 танки Т-72, БМП-2 11 машин, БТР-8 56 одиниць, ОСА 2 одиниці, 9М33 50 одиниць, Стріла 10 4 одиниці і 6 машин бойових машин «Град».
В 2002 році продано 14 танків Т-72, БМП-2 одна машина, БТР-70 20 одиниць і 72 одиниці протитанкових гармат Т-12. В 2003 році продано 32 танки Т-72, 100 одиниць БМП-2, 11 одиниць БТР-80, 29 одиниць переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла». В 2004 році продано 45 танків Т-72, БМП-2 71 одиниця, 23 БТР-80 і 12 машин реактивних систем залпового вогню «Смерч». В 2005 році продано 4 одиниці 9К-72, 111 танків Т-72, 2 машини БМП-1, 128 одиниць переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла». В 2006 році вони вирішили побити всі рекорди по продажам озброєння в загальній кількості 539 одиниць озброєння, а саме 20 танків Т-55, 20 БМП-1, 32 БТР-80, 66 БРЕМ-1, 13 БРДМ-2, 33 одиниці «Стріла-3», 6 одиниць «Оса», 48 одиниць зенітно-ракетних комплексів 9М33, 295 переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла» і 6 одиниць «Акацій». У 2007 році було продано 77 танків Т-72, 110 одиниць БМП-1, 18 одиниць БТР-80, 26 одиниць МТЛБ, 2 одиниці «Града», 5 одиниць «Піон», 55 одиниць Д-30. У 2008 році продано 19 одиниць БМП-1, 30 одиниць БТР-70, 18 одиниць «Стріла-3», 7 одиниць «Градів», 18 одиниць «Гвоздик» і 3 одиниці «Піони». В 2009 році продано 42 одиниці БМП-1, 29 одиниць «Гвоздик» і 6 «Акацій». У 2010 році продано 85 танків Т-55, 110 танків Т-72, 16 одиниць «Градів», 19 одиниць «Гвоздик», 22 одиниці «Акації» і 36 одиниць Д-30. В 2011 році продано 72 танки Т-72, 30 одиниць «Градів» і 30 одиниць «Гвоздик». У 2012 році було продано 100 танків Т-55, 99 танків Т-72, 50 одиниць БТР-60, 9 одиниць БТР-70, 11 «Гвоздик» і 8 причіпних гармат «Гіацинт».
І нарешті у 2013 році було продано 49 танків Т-72, 20 БМП-1, 5 «Гвоздик» і 5 Д-30. Ось такий список експорту військового озброєння України було продано у період з 1994 року по 2013 роки. Найбільше було продано танків серії Т-72. Вражаючий список, чи не так? Але нагадую, що Центр досліджень армії, конверсії і роззброєння заявив, що дані щодо обсягів експорту Україною основних видів озброєння занижені. Але цей список про сухопутне озброєння. Також я готую список про авіацію України, яка пішла на експорт. Там список, друзі, теж вражаючий. Тому настоящі цифри проданого озброєння ніхто і ніколи не розповість. Ми можемо тільки здогадуватись стосовно цього. На цьому, друзі, у мене все. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку і вподобайку під відео. І чекаю на ваші коментарі. Всім пока, всім до зустрічі.